Зеленський вийшов з екстреною заявою до всієї України саме під час важких боїв. Тепер вже на території Росії президент сказав дуже важливі слова, які сколихнули Україну, наче грім серед ясного дня. Все, що зараз відбувається, наближає закінчення війни. Адже вперше почалося масштабне просування по території РФ, і тепер вже Путін може хотіти все закінчити. Деталі у випуску, а ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки, підписуйтесь і залишайтеся з нами, щоб почути всі важливі новини. Українська армія вміє дивувати і досягати значних результатів. Це демонструє поле бою. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. І також він зробив ряд ще неочікуваних заяв. Цитую далі. Це демонструє поле бою, де наші воїни не лише вистояли проти поражальної сили окупантів, а й знищують так, як це потрібно для захисту України, нашої держави і незалежності, наголосив президент. Це робить сміливість наших людей та абсолютне природне прагнення українців знайти найкращий варіант дій, зазначив Зеленський. І за його словами, українці в цій війні постійно навчаються нового. Зокрема, можна пишатися українськими результатами щодо застосування нової зброї. Президент звернув увагу, що багато всього зроблено за короткий час, саме такого, до чого інші держави йдуть десятиліттями. Водночас залишається очевидним лідерство українців у застосуванні дронів, тому що наші воїни опановують і нові методи ведення бойових дій, наголосив президент. Також Зеленський акцентував увагу на тому, що Арафія має відчувати те, що розпочала. РФ принесла війну на нашу землю і повинна відчувати, що нею зроблено, наголошує президент Зеленський. Про це він сказав у своєму відеозверненні, зауваживши, що сьогодні було вже три доповіді головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського. Цитую: доповіді результативні, саме такі, як потрібні нашій державі зараз, зазначив Зеленський, висловив вдячність кожному воїну, кожному солдату та командиру, які забезпечують захист українських позицій та виконання завдань нашої оборони. До речі, наступ в Курській області має три ключові цілі України, і про це пише The Telegraph. В публікації зазначають, що перша мета – це відволікання рашистських сил від наступальних операцій в Донецькій області. Мовляв, оскільки перспектива значних успіхів в Харківській області віддалена, РФ в найближчі тижні може перенаправити більше призовників на Донеччину. Цитую далі. Курська наступальна операція України ускладнює цей процес, так наголосили в ЗМІ. Друга мета, зазначають там, це сіяння розбрату всередині РФ. І відтоді, як РФ на початку 23-го року відновила незначну наступальну активність. The Telegraph зауважили, що проукраїнські партизани з РФ періодично вторгалися на рашистську територію. Цитую далі. Ці рейди мали на меті зруйнувати дедалі крихкіше відчуття безпеки в РФ і показати їхній громадськості, що війна може прийти й до них. Так йдеться в публікації. Як пише британське видання, третя ціль – це просунути угоду про обмін територіями під час майбутніх переговорів. Мовляв, витоки свідчать, що Зеленський обміркував окупацію рашистських сіл як засіб впливу на Москву. Ну і говорячи про переговори, події в Курській області можуть їх наблизити. І вже деякі країни хочуть пришвидшити закінчення війни До виборів президента в США. Про це повідомляє нардеп Олег Семінський. Давайте послухаємо.
Такі події, як в Курську, мені здається, наближають ці перемовини. Да, значить, зараз на даний час вони за допомогою посередників відбуваються, ми знаємо, і Туреччина залучена, і країни глобального півдня, через них і обміни полонених відбуваються. Тобто йде такий процес. І ще ми бачимо одну тенденцію, що і, значить, візит нашого міністра іноземних справ до Китаю і приїзд прем'єра Індії, як на мене, це, можливо, ці країни хочуть пришвидшити мир до вибору президента Америки, да, для того, щоб вже ми пошвидше домовилися, тому що в Америці зараз такий нейтральний період, передвиборчий період.
До країни Африки.
Невідомо, хто буде, а хто й буде ще до обрання президента ще може бути довго-довго, дуже довго часу, тому що потім оскарження, перерахунки голосів і так далі, ми це все розуміємо.
Угу. Ну от, власне, Сполучені Так.
Але ці країни, ми бачимо зараз процес, хто цю ініціативу перехопить і хто все-таки відіграє значну роль, чи група країн в проведенні перемовин, значить, прийняття позицій стартових переговорних і можливий мир. Так, до виборів президента у Сполучених Штатів.
Також у виданні The Telegraph наголошують на тому, що раптова атака України під Курськом принизила армію рашистів. Видання нагадує, що після більш ніж 2 років рашистської військової агресії Україна перебуває в наступі. Так, напередодні щонайменше 300 українських військовослужбовців перетнули кордон РФ у Курську. Українські війська швидко окупували 350 квадратних кілометрів території РФ та взяли сотні рашистів у полон. Менш ніж за 48 годин Україна захопила більше території, ніж за весь контрнаступ літа 23-го року, пише видання. І зазначається, що наступальні операції України на Курському напрямку не сповільнюються. І давайте поговоримо про те, як так звані друзі Путлера реагують на вторгнення в Арафію, адже президент Казахстану Касим Жомарт Токаєв напередодні традиційної зустрічі глав 5 держав Центральної Азії з якимсь партнером опублікував візіонерську статтю. У ній він наголосив не лише на необхідності захисту та зміцнення центральноазіатської ідентичності, а й торкнувся теми регіональної архітектури безпеки. ДЦА виступила як суб'єктна одиниця. Про це пише військовий аналітик Олексій Копитько. Він додає, що основне послання – це відбувається процес деглобалізації. Навколо штормить, треба щільніше співпрацювати, щоб пережити турбулентність і увійти в майбутнє з сильною позицією.
Основна перевага регіону – це молодь та природні ресурси. Зміцнивши регіон, можна це вигідніше конвертувати. Сформульовано дипломатично, Токаєв у цьому майстер. Але це послання де-факто обнуляє і без того ніяку структуру ОДКБ, ну а також виглядає як м'яке відповзання від проблемної Арафії. Олександр Лукашенко зустрічався в Мінську із учасниками наради міністрів внутрішніх справ СНД, частина входить і в ОДКБ. Намагався брати за душу, засуджував за спроби виляти і дистанціюватися від Арафії, заробляти на санкціях, тобто саме за те, що робить сам Григорович. Закликав згуртуватися довкола РФ і висловив побоювання, що якщо РФ впаде, то всіх потягне на дно. Звучало це як заочна дискусія з Токаєвим. І з великою ймовірністю це була реакція саме на тези з Казахстану. 3 дні нічого не дописує про ситуацію в Курську Дондон Кадиров і його телеграм в останні дні обійняти та плакати. Порадувався ювілею ансамблю «Вайнах», привітав із днем народження невістку, прозвітував про візит на будівництво в Грозному та про зустріч із партгоспактивом одного з районів. Нуль війни і жодного Ахмата. Усе це на тлі епічних кадрів групи відеоблогерів «Ахмат», що відповідала за оборону кордону в Курській області. Рашисти відкрито глумляться в мережі над бійцями Кадирова. Номінальний вождь Ахмата Алаудінов також відморозився від Курська і звітує про подвіги на харківському напрямку. Ну і крім військових цілей, які частково вже досягнуті, курська історія страшенно наочно підсвітила, що Ерефія – це барак, якого цураються номінально близькі. Владимир Путляр раптом опинився на самоті. І такою мірою, що був змушений розмовляти по телевізору з курським губернатором і закликати його виявити мужність. Аналітик закцентував увагу на тому, що Кремль, напевно, це відчуває, тому традиційно витягає з рукава перевірений козир, щоб виграти час на розв'язання проблеми. Це конфлікти із мігрантами. Крім нових тематичних законів, є цікаві сигнали на землі. Наприклад, каже аналітик, в Єкатеринбурзі активісти за підтримки поліції розгромили овочевий ринок, де торгували мігранти. Після чого місцеві жителі радісно привласнили овочі. Цікаво поспостерігати і за балансом новин про Курськ і шкідливих мігрантів. Кремлю потрібно швидко вирішувати проблему, бо відвертальних маневрів надовго не вистачить. І доведеться виключати Курськ із повістки. Але це набагато складніше, ніж умовний Сибір або Урал. До Курська ж рукою подати. Про це також сказав військовий аналітик Олексій Копитько. Ну а військова операція в прикордонній Курської області продовжується вже четверту добу, і ворожа сторона заявляє, що бої нібито вже ведуться за 30 кілометрів від Курської АЕС та за 15 кілометрів від ще одного райцентру Льгова. Тим часом українські аналітики вперше позначили на мапі бойових дій сірі та звільнені зони.
Ну і за ранковими підрахунками Росмедіаресурсу «Важливі історії», зона боїв вже розтяглася на 800 квадратних кілометрів, а під вогневим контролем ЗСУ нібито перебуває до 450 квадратних кілометрів. РосЗМІ стверджують, що українські сили зайшли приблизно на 30 кілометрів вглиб Ерефії та зайняли або беруть штурмом 22 населені пункти, включаючи два райцентри Коренева та Суджу. Тривожною для рашистів складається ситуація і щодо ще одного райцентру, це міста Льгов, з якого вже почали масово виїжджати місцеві. Ворожі ж телеграм-канали пишуть, що нібито українські військовослужбовці можуть йти не тільки на Курськ, а й на Курську АЕС, яка розташована в місті Курчатов. Примітно, що від цього населеного пункту до найближчого місця боїв залишилося близько 50 кілометрів, хоча в Z-каналах пишуть про 30 кілометрів. Ну а крім того, деякі росвоєнкори пишуть про бої за Рильськ, який також є обласним центром. Що ви думаєте з приводу цих новин? Пишіть під відео в коментарях, а ми вам дякуємо за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь і залишайтеся з нами, щоб бути в курсі всіх новин. До зустрічі і слава Україні!